Такого ще не було. На Рівненщині встановили три рекордних показники температури. У переддень нового року повітря прогрілося до дев'яти градусів. Стовпчик термометру перевищив попередній рекорд на три поділки. А ось вже першого січня температура насторожила навіть синоптиків.
Ми суттєво перевищили максимум від чотирнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Прогрілося повітря по всій області, це на сім-вісім градусів вище від історичної норми, знову ж таки. І сьогодні ми вже побили рекорд, оскільки він становить шість і шість градусів у вісімнадцятому році, вже одинадцять градусів майже тепла і ще прогрівається повітря.
Аномальний період теплої погоди пов'язаний із постійним рухом повітря африканського походження. До теплої зими у області почали звикати ще декілька років тому. Проте зараз температурні показники значно відрізняються від характерних для нашого регіону взимку. Через високу температуру врожай з озимини під загрозою. Тим паче, що посіви цієї осені і так значно змістилися у часі через рясні дощі. Розвиток рослин відстає від запланованих показників, однак зараз температура повітря йде на користь посівам.
Ми спостерігаємо зараз відновлення вегетації. Навіть якщо будуть така, буде така погода, вона буде сприяти кущ, сприяє кущенню рослин, озимих зернових культур особливо. І, відповідно, вони будуть краще розвинені. Негативна сторона в тому, що якщо буде стрімке пониження температури, мінусової температури, то це може завдати шкоди для слаборозвинених рослин, особливо ті, які не сформували вузла кущення.
Якщо стовпчик термометра опускатиметься поступово, рослини не постраждають, а ось у іншому разі про хороший врожай доведеться забути. Для рослин період тимчасового потепління взимку може нести загрозу, а ось жителям Рівного це тільки на користь.
Це вигідно для самих споживачів, тому що можна на теплопункті підкрутити трошки прийом тепла і, відповідно, менше платити. Є відповідні норми, якої температури має бути теплоносій, подаватися до будинків. Відповідно, коли отака тепла погода, будинки споживають менше тепла, тому що менше потрібно витрачати енергії для нагріву будинку, чи квартири, там, чи підвалу, чи горища. Відповідно, і нам потрібно витрачати менше пального для того, щоб підігріти теплоносій.
Як зазначають у гідрометцентрі, такою погодою рівняни насолоджуватимуться недовго.
Починаючи з четверга, пройде серія атлантичних циклонів, вона принесе з собою зміну в погоді, зниження температури, опади. Спочатку це буде дощ, поступово перейде в сніг. Ми очікуємо на посилення вітру. Суттєве зниження температури, ми очікуємо морози вже у вихідні, тобто на Різдво можемо розраховувати на більш зимовий характер погоди.
Хоч поки у дві тисячі двадцять третьому році про зиму нагадують лише новорічні декорації, синоптики прогнозують, справжня зима не забариться. Дар'я Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.